І може бути удар. Скидка здійснювалася із наміром завдати цей удар, якого не сталося. Тут прекрасне перехоплення Грицука. 3 в 2 вихід. Грицук пускає вперед у вільну зону абсолютно вільного партнера. Коломоєць вривається до чужого штрафного, падає і заробляє пенальті. А це може бути червона? Ні, жовта. Жовта картка голкіперу. Жовта картка за фол у власному штрафному майданчику Дмитрові Пуговкіну. Втікав Коломоєць і руками скосив Пуговкін свого опонента. А Коломоєць гарну швидкість набрав. Щоправда, можливо, варто йому було і раніше завдавати удар по воротах. Міг би і згаяти нагоду, міг би втікти разом з м'ячем за лицьову лінію. Отже, чи зможе виправити помилку команди і власну грубість Пуговкін? Грицук біля м'яча. Пробиває і рахунок робить 1-0 на користь Олександрії. На 13-й хвилині Василь Грицук реалізовує пенальті. Олександрія виходить уперед, забиваючи швидкий м'яч. Важко назвати його логічним або нелогічним. Контратака чудова. От тут провал, безперечно, надзвичайно кричущий. Ніхто із захисників не міг зупинити суперника. Але ви бачите, куди біг Коломоєць. Він не біг на ворота, він втікав від них от за такою діагональною траєкторією. І насправді міг би, зрештою, з м'ячем вибігти за лицьову лінію. Показують нам беземоційно абсолютно Купцова. А зрештою, варто говорити, що Коломоєць сьогодні на виїзді вони не змогли протистояти одному з лідерів і одному із реальних претендентів на путівку до прем'єр-ліги. Таким чином, аби відібрати очки, хоча зараз Банада отримав жовту і штрафний буде для «Авангарду». Не буду забігати задалеко наперед, можливо, все ще і зможе змінитися. Збив він у цьому епізоді швидкого. Вручається на рівних. «Авангард» і забиває гол команда господарів. От і так. От такої. Гості зрівнюють рахунок на 90 плюс другій хвилині. От такої. «Авангард» робить рахунок 1-1. Уявіть собі, Олександрія вела із 13-ї хвилини і пропустила на 92-й, на 90 плюс другий. Подача, скидка головою і І хто не допрацював? В'ячеслав Собко, по-моєму, забив цей гол. А от там ми бачили той промах, той провал, в якому взяв участь опорний хавбек. Він не встиг, він не вгледів за суперником. Це Колісніченко, футболіст, який з голкіпера розіграш. Олександрія таки розконцентрувалася. Якщо «Авангард», команда, яка без замін змушена грати значною мірою, якої немає приводу для ротації особливо, невтомно гнула свою лінію впродовж всього ігрового часу, то Олександрія дещо розконцентрувалася. Коломоєць! 2-1! Олександрія забиває другий гол. Оце кульмінація поєдинку. Забиває гол Юрій Коломоєць. На заключних секундах забиває гол форвард. І тут зірвалося з трибуни усі вболівальники. Увесь фан-сектор Олександрії. От як спекотно сьогодні в Олександрії. І оголилися, і побігли обійматися із улюбленцями. 2-1. Тепер самі собі мають влаштувати тортури ці уболівальники, які після пропущеного голу команди встали і пішли. Яка комбінація? Знов п'ятою розіграно м'яч. Запорожан перехитрив оборону. Дивилися на м'яч, по-моєму, захисники «Авангарда» зараз. Не дивилися вони на суперника. Просто не дивився Киселевський, що за його спиною відкривається Коломоєць. М'яч розігрується із центра поля, і в цей же час лунає фінальний свисток арбітра. Ось такою була реакція головного тренера Олександрії. Сьогодні у нас з вами фантастична кульмінація поєдинку, за що ми дякуємо обом командам. Применшувати спроможність жодної з них не будемо. Шкода певною мірою команду Шевченка, адже вона прагнула до здобуття очок. З іншого боку, перемагає той, хто забиває більше у будь-якому випадку. Олександрія вириває перемогу, пропустивши на 92-й хвилині і забивши на 95-й. Знову вдруге відзначився поспіль Юрій Коломоєць своїм голом, як і в попередньому поєдинку. Вітаємо Олександрію із здобуттям трьох очок. Вольова перемога, але віддамо належне і «Авангарду». Подякуємо обом командам за проведений матч, за подаровані нам емоції, за ту виснаженість, яку вони, напевно, зараз переживають. А я вам дякую за увагу, шановні глядачі. Для вас цей матч коментував Кирило Круторогов. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.